Привіт усім! Мене звати Оля та ви на моєму каналі Olha Paris cake. Перевернуті пироги я обожнюю за швидкість приготування, простоту та звичайний смак. Форму для випікання беремо побільшу, щоб слой тіста був тоненьким, а фруктів було багато. Фрукти, а в моєму випадку абрикоси, гарно викладаю вниз розміром, намагаємося вмостити якомога більше та відкладаємо. Сьогодні я беру абрикоси без кісточок, заморожені та розрізані навпіл. Заморожені фрукти обов'язково заздалегідь розморозити. Приступаємо до приготування тіста. У просіяне борошно добавити розпушувач і горіхи, які вам подобаються. Я сьогодні використовувала мигдалеві листочки, злегка їх подрібнюю руками, перемішую та відкладаю. Збити яйця із цукром до густої пишної піни. В кінці додаю м'яке масло та ще раз добре збиваю. Не потрібно боятися, що пиріг не пропечеться. Сік кипить на дні, а тісто випікається зверху. Для перевернутих пирогів можна використовувати будь-які фрукти і навіть ягідки, але мені здається, смачніше всього із кисловатими плодами. У цю суміш вмішати молоко та лікер, чередуючи із борошняною сумішю. Консистенція тіста повинна бути як на оладки. Приготуємо карамель. Цукор топимо на плиті у посуді із високими бортами на середньому вогні. Коли він розтопився, швидко і обережно вмішую масло і проварюю до бульбашок.
Одразу заливаю гарячою карамеллю поверх абрикосів. Стараємось рівномірно розподілити карамель. Тісто наше можна помістити в кондитерський мішок, а можна просто викладати тісто ложкою поверх абрикосів. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. Форма для випікання двадцять два сантиметри у діаметрі, і я її обгортаю низом фольгою на всяк випадок, щоб не протекла карамель. Одразу гарячим виймаю із форми, тобто ножом обрізаю борти спочатку, відкриваю форму, перевертаю та знімаю дно. Обов'язково будьте дуже обережні, все гаряче. І от як тільки пиріг остигне, моя вам порада, готуйте одразу подвійну порцію, пиріг розлітається миттєво. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із рецептами. Та бажаю, щоб вам усе вдалося!